Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо генерального директора російської державної корпорації «Ростех» Сергія Чемєзова, одного з найближчих соратників вищого керівництва держави-агресора та його спільника, кремлівського олігарха Євгена Гінера. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, у дві тисячі дев'ятнадцятому році фігуранти сприяли реалізації злочинного плану вищого політичного керівництва Р Ф, спрямованого на встановлення контролю над територією та населенням Автономної Республіки Крим у сфері енергетики. Вони мали забезпечити генерацію електроенергії для військових частин і підрозділів, задіяних у збройній агресії проти нашої держави, збудувавши та ввівши в експлуатацію Балаклавську та Таврійську ТЕС. Також підозрювані долучили підприємство імені Елен Кошкіна до переліку організацій, які виконують контракти для Ростеху. Російські спеціалісти налагодили виготовлення різних видів бойових патронів на підприємстві, а також надали технології та обладнання для їх виробництва. Продукція з дві тисячі двадцять другого року по теперішній час постачається до підрозділів збройних формувань Р Ф, які воюють проти України. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому році Чемєзов звітував прем'єр-міністру Р Ф про роботу державної корпорації «Ростех» за дві тисячі двадцять другий рік на офіційному каналі уряду країни-агресора у відеохостингу YouTube. Під час ефіру, відповідно до висновку комісійної судової лінгвістичної експертизи, він виправдовував збройну агресію Р Ф проти України. Фігурантів обвинувачують у пособництві діям, спрямованим на зміну меж території та державного кордону України, на порушення Конституції, що призвели до загибелі людей та інших тяжких наслідків, а також у виправдовуванні збройної агресії Р Ф.